Усім доброго дня. Прийшов час показати сходи озимини. І найкраще, що характеризує сівалку, це, звісно, сходи. Сіяв цього року восени я вже сівалкою Фаворит Поні. Ну і от такі маємо сходи жита. Жито Кобза. Перша репродукція. Це невеличка ділянка посіву на насіння. Хто слідкує за каналом, то знає, що я сію сидерати у вигляді жита. Ну і на цей раз невелика ділянка, тут соток 15. Посів після картоплі. Щоб сівалка посіяла добре, довелося добре готувати поле. Спершу я зробив слід смарагда, позбирали ми ще картоплю, яка залишилася в ґрунті. Потім вже появився генерал лущильник, ну і я пройшовся тут ним. Побачив, що трошки воно виходить за пухко, за рихлий ґрунт, і довелося ще проводити каткування своїм саморобним культиватором лапи катки на базі катків ККШ. Ну і власне сам посів. З нормою висіву я не вгадав, так подумав по діаграмі наставити. Хотів 200 кг посіяти, але не вийшло. Посіяв набагато менше. Другий слід вже не став сіяти. На метрі у нас, тут я от так вибірково порахував, 43 рослини. Розвиток такий вже 3 листки, і подекуди я бачу, що починається кущення. Отут є вже видно. Посів був місяць тому, напевно, що 24 вересня, скажімо, в оптимальні терміни. Я думаю, що навіть з тим, що я посіяв трошки рідше, нема ніякого клопоту, воно все на житті вирівняється. Може і на краще, що рідко посіяв. Все побачимо. Тим більше це насіннєва ділянка, і якби я на неї аж таких великих Перспектив не покладаю, аби було. З глибиною начебто старався посіяти 2-3 см. Ну, так воно у нас вийшло. Може, та тут, де я викопав глибше, пішла сівалка. Я ж кажу, під таку сівалку треба добре готувати ґрунт, щоб посіяти на 2 см. Ну от, міряти не буду, ну отак воно. Корінчик розвивається. Ну і з того, що у нас зараз така погода, дощова, холодна, то жито себе почуває найкраще за всі культури, за пшеницю озиму, за ячмінь. Хотів я ще сьогодні потрапити і на пшеницю, не знаю, як це вийде, тому що знову пішов дощ. Третій день якби накрапає, то 6 мм, то 2, вон цієї ночі 2 мм пройшло. Жито є жито, воно собі раду дасть. Еліту я купляв і сіяв також насінневу ділянку 2 роки тому. Я дуже був задоволений і врожаєм, і взагалі зерном. Ну, так що, і там також була норма десь орієнтовно під 200 кг. Ну, але я там те все насіння висівав потім ще ніби і в два сліди. Тут не став так робити, ну і буде видно все. Ще тут планую, якщо встигну, спрацювати гранстаром, прибрати якийсь бур'ян. Тут навіть і є десь падалиця ріпаку, тому що коли ріпак сієш, десь все одно натрясається. Натрясається. Такий бур'ян треба забрати. Я неодноразово вже, відколи сію ріпак, стараюся восени працювати по пшеницях, які сіяні після ріпаку. І є від того свій ефект. Головне, щоб погода витримала. Ну і чого ти приперся? Жорик ходить на полювання, в основному він ходить на ріпачок. Тут підшукує мішки ріпак, от в такому стані. Ріпак Хіліко, посіяний після по стерновій технології, робота смарагдом, після ярого ячменю.
Про ріпак, напевно, треба окремо розказувати, ну, але раз він вже тут є. Такий результат. Пшениця посіяна трошки густіше. Тут чому так вийшло? Пояснюю. Я пшеницю ніби і озимий ячмінь <clears throat> користувався діаграмами. Воно там більш-менш сходилося, тут також на жито окрема діаграма. Але, очевидно, я не проводив контрольного заміру, тобто прокручуванням колеса, типу, тільки виставив значення на варіаторі. І там є така річ, що треба варіатор виставляти за один рух. Тобто, якщо ти зупинився і далі хочеш додати там ще на кілька поділок, все, це вже знову на ноль, знову прокручуєш колесо, знову ставиш. Напевно, я не попав. Тобто я десь зупинився, потім ще додав на те значення, яке я мав би ставити, та й так і вийшло. Ну, разом з тим, це практика в подальшому, що все-таки потрібно. Ну, але може і на краще. Може і на краще, що посіяв з малою нормою. Де попало зверху зерно, тобто бачив невеличкий долик, колесо опорної сівалки йшло по крайньому рядку, а ці сошники вже йшли внизу долика. І зерно лежало зверху. Воно все-таки десь не десь посходило. Я думав, що взагалі не зійде, ну але вологи було предостатньо. Трошки пішло тепло і якось воно вкорінилося. Я вже навіть не бачу таких прогалин. А так, загалом, сходи були дружні, рівномірні. Ну, от так, як є. Все залежить від підготовки ґрунту. Ще тут попробуємо подивитися. Ну та чекай, тут миші нема. То пес в тракторі їздить, то кіт. Ну, тут менша глибина. Ну, 2,5-3. Я думаю, що самий найкращий. Самий найкращий. О, а тут ще щось сходить собі, крутиться, але сходить. Ну, такий стан справ. В принципі, сходами, як сіє сівалка, я задоволений. Що по житі, що по ячмені. Є свої нюанси, звичайно, треба набивати руку. Їх всіх враховувати. Ну, а так не знаю. Я порівнюю з тим, що в мене було, з СЗшкою, то начебто по самій глибині посіву, рівномірності посіву, начебто вона сіє досить непогано. А далі час покаже, як воно буде і що. Правильний був вибір з сівалкою чи неправильний. От, маємо таку ще картинку. Тут був просів, десь я добре по маркеру не проїхав. І я підсівав вручну. Бачимо, що щось та посходило вже пізніше. І воно доганяє. Тут є лишень два листки. Ти, Жорик, хочеш бути зіркою Ютубу. Ну, отак. Така ситуація по сходах жита. Напевно, що будемо окремими відео знімати. Десь попаду на пшеницю. Все-таки ще треба буде контролювати миші і знаходити час йти пройтися. Так що все буде в подальшому показано. Встиг я посіяти практично все, що планував до затяжних дощів. І посіяна я озимий ячмінь, озима пшениця. Ну і оця діляночка жита. Ну і відповідно є посіяний ріпак. По ріпаку окремо відео, ну і по пшениці, напевно, також. На цьому таке собі оглядове відео. Комусь, можливо, буде таке цікаво, хто цікавиться, наприклад, як сіє сівалка. Ну, поки що отак в мене вийшло. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, що би ви хотіли побачити, що би я мав вам розказати.